Привіт, друзі! Як і обіцяв, до вашої уваги друге відео із циклу по мінній безпеці. Нагадаю, метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які використовуються в визвольній війні України проти Російської Федерації, розумінню принципів, за якими вони спрацьовують, та зони їх ураження. Нагадую, в даній серії відео жодним разом не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв. Цими речами хай займаються професіонали. Раджу переглянути відео за посиланням в верхньому правому куті екрана, щоб розуміти, про що йтиметься далі. Також рекомендую до перегляду попередню частину, в якій йдеться про протипіхотні нажимні міни фугасної дії. В разі виявлення вибухонебезпечних предметів одразу по власних слідах покиньте небезпечну зону і повідомте поліцію або ДСНС про знахідку за телефонами 101 та 102. В жодному разі не намагайтеся знешкодити такі предмети самостійно. Пам'ятайте, навіть досвідчений сапер може визначити той чи інший вибуховий пристрій безпечним тоді і тільки тоді, коли він досконало знає його будову і принцип дії. В цьому відео продовжимо огляд протипіхотних мін. На черзі протипіхотні осколкові міни. Дану групу боєприпасів можна розділити на дві підгрупи дистанційної постановки та ручної. Перші бувають кругового ураження, останні ж існують як кругового, так і спрямованого ураження. Розглянемо їх в такому ж порядку, як і в таблиці. Зустрічайте. ПОМ-1. Перша, чесно вкрадена совком, касетна осколкова протипіхотна міна кругового ураження. Наразі практично не використовується. Як каже лісник, давно вже поздихали елементи живлення, але періодично зустрічаю запити на ідентифікацію. Дана міна встановлюється виключно дистанційними засобами мінування. Містить механізм самоліквідації, має сферичний корпус і 8 4,5 метрових обривних дротів, або ж, як їх ще називають, розтяжок. Містить 100 грамів тротилу. При дії на любу з розтяжок або по збіганню часу бойової роботи вибухає з подальшим дробленням металевого корпусу на уламки, які і слугують вражаючим елементом даного боєприпасу. Радіус суцільного кругового ураження до 6 метрів. Наступна міна дуже поширена. ПОМ-2. Міна протипіхотно-осколкова кругового ураження. Кодова назва «Отьок», це щоб ніхто не здогадався. Встановлюється дистанційними засобами мінування, але існує і модифікація для ручної установки. Її розглянемо пізніше. Має досить специфічний метод постановки на бойовий взвод, після якого залишається велика кількість демаскуючих предметів. Містить механізм самоліквідації, має циліндричний корпус, всередині якого містяться готові уламки та 140 грам тротилу. Викидає в сторони 4 розтяжки довжиною по 9,5 метрів.
Вибух міни відбувається при зачіпанні любої з розтяжок або по збіганню часу бойової роботи. Радіус суцільного кругового ураження до 16 метрів. ПОМ-3 – протипіхотна осколкова кругового ураження вистрибуюча міна. Має дуже секретну назву «Медальйон». Встановлюється виключно дистанційними засобами мінування, хоча, думаю, ручний варіант ці маніаки також розробляють. Є сучасною аналоговнєтною розробкою нашого миролюбного сусіда і предметом його безпрецедентної гордості. Обладнана механізмом самоліквідації та сейсмічним датчиком. Спрацьовує безконтактно при наближенні людини на відстань близько 12 метрів або по збіганню часу бойової роботи. За заявами виробника, спрацьовує виключно на кроки озброєного брудними мріями про бардаки ворога інструктора з дружньої нам країни. По факту ж невинні націоналістично настроєні українські тваринки страждають від неї також. Містить 99 грамів вибухівки підвищеної потужності А91. При спрацюванні бойова частина виштовхується на висоту метр півтора та вибухає, розкидаючи уламки унікальної трикутної, здогадайтеся, в кого вкрали розробку, форми, які гарантовано знищують все живе в радіусі 12 метрів. Із касетними мінами все. Далі розглянемо протипіхотні осколкові міни ручної установки. Почнемо з мін направленого ураження. МОН-50 – найпоширеніша на полях нинішньої війни протипіхотна осколкова міна спрямованого ураження. Звісно ж, вкрадена. По суті, є копією американської М18A1 Claymore. Містить 700 грамів пластичної вибухівки ПВВ-5А та 540 уражаючих елементів в формі роликів, якими вражає живу силу в секторі 54 градуса та на відстані до 58 метрів. Встановлюється на ґрунт або за допомогою комплектної струбцини на дерев'яній поверхні, іноді маскується. Україна використовує дану міну в керованому варіанті. Ворог же може встановлювати її як в керованому варіанті, так і з підривачами МВЕ з обривним датчиком цілі, або на дротяну розтяжку із застосуванням підривників серії МОВ. МОН-90 – протипіхотна осколкова міна спрямованого ураження. Це та ж МОН-50, тільки на стероїдах. Ефективність даної міни висока, але вага в 12 кг, і це без упаковки, нівелює її цінність в умовах постійної зміни лінії фронту. Містить 6 кг 200 г пластичної вибухівки ПВВ-5А та 2000 уражаючих елементів в формі роликів, якими вражає живу силу в секторі 54 градуса та на відстані до 100 метрів. Ото вже як бабахне, то бабахне. Встановлюється на ґрунт або за допомогою комплектної струбцини на дерев'яній поверхні. Ми використовуємо цю міну виключно в керованому варіанті. Вороженьки же встановлюють її як в керованому варіанті, так і з підривачами МВЕ з обривним датчиком цілі, або на дротяну розтяжку із застосуванням підривників серії МОВ, хоча ефективність такого рішення і викликає сумніви.
МОН-100 – протипіхотна осколкова міна спрямованого ураження. Від МОН-50 відрізняється значно вужчою зоною розльоту осколків, ефективна для влаштування засідок у місцях звуження маршрутів противника. Містить 2 кг тротилу та 400 уражаючих елементів в формі роликів, якими вражає живу силу та техніку вузьким пучком уламків шириною до 5 метрів на відстані до 115 метрів. Встановлюється на ґрунт або за допомогою комплектної струбцини на дерев'яній поверхні. Звісно ж, Україна використовує дану міну лише в керованому варіанті. Ворог же може її встановлювати як в керованому варіанті, так і з підривачами МВЕ з обривним датчиком цілі. Випадки встановлення на дротяну розтяжку із застосуванням підривників серії МУВ трапляються рідко через абсолютну безглуздість. Хоча де там того глузду шукати? МОН-200. 25-кілограмова цар-бімба. По формі та й по суті це збільшена МОН-100. От люблять вони, щоб побільше та й потовще. Містить 12 кг тротилу та 900 уражаючих елементів діаметром по 10 мм. Вражає живу силу та техніку вузьким пучком уламків шириною близько 10 метрів на відстані до 220 метрів. Встановлюється на ґрунт або за допомогою комплектної струбцини на дерев'яній поверхні. Можна навіть спробувати її замаскувати. Використання в будь-який спосіб, окрім керованого, карається кармічним прокляттям. M18A1. Свою назву Claymore отримала на честь дворучного шотландського меча. Протипіхотна осколкова міна спрямованого ураження. Велика подяка за такий підгон союзникам. Повний аналог МОН-50. Цікаво, з чого б це? Містить 626 грамів оспіваної Голлівудом вибухівки С4 та 607 металевих кульок, якими вражає живу силу в секторі 60 градусів та на відстані до 50 метрів. Встановлюється на прикріплені до корпусу ніжки. Нам поставляються два різновиди даного боєприпасу, обидва для використання в керованому варіанті. Ходять чутки, що Прометей приніс на землю не вогонь, а вибухову речовину ОЛА-8Т, якою споряджена новітня запорєбрікова розробка міна МОБ. Це протипіхотна осколкова міна спрямованого ураження, спроба переосмислити МОН-50. Може встановлюватися як в керованому варіанті, так і з підривачами МВЕ з обривним датчиком цілі або на дротяну розтяжку із застосуванням підривників серії МУВ. Інформації про неї маловато, але по характеристикам вона має бути схожою на МОН-50, сектор ураження 50-60 градусів та на відстані біля 50 метрів. Осколкова рубашка в неї змінна, модульна конструкція дозволяє об'єднувати декілька мін МОБ в один пристрій. Має декілька варіантів установки за допомогою комплектних засобів, також має комплектний маскувальний чохол.
Отже, рухаємось далі. Прямо з полів Другої світової зустрічайте! Протипіхотна міна кругового ураження ПОМЗ-2, ПОМЗ-2М. Не дивлячись на свою застарілість, ця чавунна колотушка все ще іноді зустрічається. Являє собою циліндричний корпус з насічками, всередину якого вставляється 75-грамова тротилова шашка. Зверху має отвір для детонатора. У ПОМЗ-2М цей отвір має різьбу. Також ПОМЗ-2М вирізняється трохи іншою формою корпусу. Встановлюється на дерев'яний кілочок, що забивається в ґрунт. Використовується з підривниками серії МУВ і натяжним датчиком цілі розтяжкою. При натягуванні дротяної розтяжки вибухає із дробленням корпусу на уламки, які, розлітаючись, вражають живу силу противника в радіусі до 4 метрів. ОЗМ-72. Протипіхотна, вистрибуюча, осколкова міна кругового ураження. Одна із найсмертоносніших на полі бою. Отримала народну назву «Відьма» за моторошний звук, який видає під час спрацювання. Містить 660 грамів тротилу та 2400 уламків. Спрацьовує на висоті 60-90 см над землею і засипає уламками все в радіусі 25 метрів. Зустрічі з нею – смерть. Україна використовує дану міну виключно в керованому варіанті, ворог же може встановлювати її як в керованому варіанті, так і з підривачами серії МВЕ з обривним датчиком цілі або на дротяну розтяжку із застосуванням підривників серії МОВ. ПОБ «Пилка». Протипіхотна вистрибуюча осколкова міна кругового ураження. Глибока модифікація міни ОЗМ-72. При значно меншій вазі має аналогічні з нею характеристики. Також нові уламки трикутної форми мають вищу пробивну силу. Містить 510 грамів вибухової речовини ТГ-40. Спрацьовує на висоті 40-60 см над землею і засипає уламками все в радіусі 25 метрів. Використовується ворогом як в керованому варіанті, так і з підривачами МВЕ з обривним датчиком цілі або з дротяною розтяжкою з застосуванням підривників серії МУВ. ПОМ-2Р. Міна протипіхотна осколкова кругового ураження, модифікація касетної міни ПОМ-2 для ручної установки. Входить до комплекту ручного мінування КРМП. Має аналогічний до ПОМ-2 метод постановки на бойовий взвод, після якого залишається велика кількість демаскуючих предметів. Містить механізм самоліквідації. Має циліндричний корпус, який при вибусі перетворюється на уламки та 140 грамів тротилу. Викидає в сторони 4 розтяжки довжиною по 9,5 метрів. Вибух міни відбувається при зачіпанні любої з розтяжок або по збіганню часу бойової роботи. Радіус суцільного кругового ураження до 16 метрів.
МІБ. Кодова назва «Вкладиш». Багатоцільовий інженерний боєприпас. По суті, протипіхотна осколкова міна кругового ураження, але з можливістю використання в якості ручної гранати. За будовою і принципом дії дуже схожа на міну ПОМ-2, але на відміну від неї має уламки аналоговнєтної трикутної форми і ряд інших відмінностей. Містить механізм самоліквідації, споряджена вибухівкою підвищеної потужності А91. Після приведення в дію викидає в сторони 4 розтяжки довжиною по 10 метрів. Вибух міни відбувається при зачіпанні любої з розтяжок, по збіганню часу бойової роботи або через 3-5 секунд при використанні в режимі гранати. Радіус ураження 8-10 метрів. Наступний пристрій міною не являється. Це пристрій автоматичного керування групою із 5 мін, але по суті він виконує функції датчика цілі, тому я і вирішив включити його в цей огляд. До вашої уваги предмет безпрецедентної гордості болотяної бидлоти НВУП НВУП-2 «Охота». Цей неконтактний вибуховий пристрій призначений для приведення в дію мінних пристроїв при наближенні людини, для чого має сейсмічний датчик, також містить механізм самоліквідації. Може використовуватися з різними мінами, але стандартно встановлюється із мінами ОЗМ-72, рідше МОН-50. Смертоносність даного пристрою максимальна. Спрацьовує на людину, групу людей, що йдуть, бігуть або повзуть в радіусі 20 метрів. Приводить в дію міни по черзі, чим призводить до додаткових втрат при спробі евакуації поранених. НВУП-2 здатна визначати напрямок до цілі і приводити в дію найближчу до жертви міну. Як підсумок раджу завжди уважно дивитися під ноги та навколо. Це значно підвищить ваші шанси на те, щоб уникнути враження вибухонебезпечними предметами. Будьте уважні і не зачіпайте підозрілих речей. Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце на території нашої рідної країни, яке було б повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що наш YouTube канал саме те місце, де ви можете знайти інформацію, яка допоможе вам залишитися цілими і неушкодженими після такої зустрічі. Тож не забудьте оцінити мій труд своєю вподобайкою або ненавидьте його і його автора. Не забувайте підписатися на наш канал. До зустрічі у наступних відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо. Ну а для тих, хто хоче підтримати їжачків в нашій нелегкій справі, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки підрозділу в описі під відео.